Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Трошки я випала з ритмів Ютубу, давно не викладала нових відео. Сподіваюсь, ви про мене не забули і займалися по попереднім заняттям. Літо все ж таки вносить свої корективи в ритм, хочеться і провести більше часу з родиною, і відпочити на природі, поки тепло. А як ваше літо? Пишіть в коментарях, як ви його проводите і чи виходить у вас відпочити. А сьогодні на нас чекає приємний флоу з йоги, який також допоможе включити усе наше тіло і укріпити його. Тож давайте починати. Сідаємо у баласану, витягуємось руками вперед, опускаємо лоб, робимо глибокий вдих і глибокий видих, відпускаючи напруження. І з вдихом ми м'яко пірнаємо, тягнемось грудною клітиною до підлоги, доходимо до долоні, піднімаємось вверх і округлюємо спину, сідаючи на п'яти видих. Продовжуємо разом із диханням, малюючи хвилі, прогнутися, вдих, вверх, округлитися, підборіддя до грудної клітини, опускаємось повільно на п'яти, витягуючись, видих. І ще три рази разом із диханням. Можете прикрити очі в своєму плавному ритмі. Дихаємо через ніс, і вдихи, і видихи. І ще один раз прогнутися, вдих, округлитися, сідаємо на п'яти, витягуємо видих. Переводимо почергово долоні на кінчики пальців, відриваючи долонь, витягуючи сторони, правий бік, лівий і розігріваючи зап'ястя. Чудово піднімаємось, чотири точки опори, долоні під плечима, коліна на ширині тазу, стопи на пальці. Пальці рук розведені, долоні активні. І з цього положення ми злегка відриваємо коліна буквально на декілька сантиметрів вдих і видих опускаємо. Знову відриваємо коліна вдих, видих, опускаємось. Відриваємо коліна, включаємо прес, видих, ще два рази вдих Видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово відриваємо коліна, вдих, з видихом пірнаємо правою ногою під ліву, ліва долонь до себе, вдих. Видих, повертаємося в вихідне положення, коліно не опускаємо, права нога вверх, витягнутися, вдих. Підтягуємо коліно до лоба, планка, видих. Повертаємо праву стопу, коліна не опускаємо, ліва нога пірнає під праву долонь до себе, вдих. Повертаємося, видих. Ліва нога вверх, вдих, витягнутися. Коліно до лоба, планка, видих. Повертаємо стопу, вдих. Ще одне коло швидше, права нога під ліву, видих. Повертаємось, права нога вверх, вдих. Коліно до лоба, видих. Повертаємось, вдих. Ліва нога під праву, видих. Вдих. Нога вверх, витягнутися. Коліно до лоба, планка, видих. Повертаємось, вдих. І видих. Собака обличчям вниз. Витягуємось. Декілька вдихів і видихів. Підборіддя до грудної клітини, живіт підтягнутий. І з цього положення накочуємось на долоні, округлюючи спину, округлюючи хребець за хребцем. Планка, вдих. Згинаємо коліна. Собака обличчям вниз, видих. Один. Поєднуємо рухи разом із диханням. Два. Працюємо в потоці. Три. Чотири. І останній раз вдих. І видих. П'ять. Молодці, погляд поміж долоні, підходимо або м'який стрибок до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана нахил вниз, видих, розслаблюємо голову і шию. І з вдихом м'яко виростаємо за руками. Вдих. Самастхітіхі, видих. Права нога опорна, згинаємо ліве коліно, підтягуємо ногу до себе, вдих. Заводимо праву долонь за стегно, видих, розкриваємось за лівою рукою. Дихаємо. Один, скрутка, два, Три. Повертаємось, не опускаючи ноги, захват за гомілку. Відводимо ногу вверх і назад. Трошки нахиляємось, погляд над пальцями правої руки. Дихаємо. Один, два. Розкриваємо грудну клітину. Три, чотири, п'ять. Підтягуємо ліве коліно до себе, вдих. Розкриваємо таз, малюючи коло назовні, видих і відводимо ліву ногу назад, опускаємо на пальці. Руки вверх, вдих, праве коліно зігнуто. Видих, Вірабхадрасана Бі, притискаємо ліву стопу, осаджуємось вниз, опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою, вдих, повертаємось, розвертаємось по центру, видих. Стопи назовні і з видихом сідаємо вниз, рудрасана. Долоні в намасте, плечі опущені, коліна над п'ятами. Дихаємо глибоко, ноги сильні. Один, два, три. За можливості сідаємо глибше, чотири. І п'ять. З вдихом піднімаємось, закриваємо стопи пальцями вперед. Видих, нахил вниз, захват за гомілки. Розслаблюємо голову і шию, витягуємось. Розвертаємось праворуч, притискаємо долоні, права нога йде назад, собака обличчям вниз, до однієї ногою витягнутися, вдих. Переходимо в планку на одній нозі, чатуранга, видих. Опускаємо праву ногу на ліву схресну, собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, підходимо або м'який стрибок до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, видих, розслабитися. М'яко виростаємо за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Підтягуємо праве коліно до себе. Розкриваємось за правою рукою назад. Дихаємо один, Два. Три. Вдих. З видихом повертаємось, захват за гомілку. Відводимо ногу назад і вверх натараджасана. Фіксуємо погляд над пальцями лівої руки. Ліва стопа опорно чіпляється за килимок. Для кращого балансу можете призігнути злегка коліно. Чудово підтягуємо праве коліно до себе, вдих. З видихом малюємо коло назовні, розкриваючи таз і широкий крок правою ногою назад на пальці. Руки вверх, вдих. Вірабхадрасана Бі, видих. Вдих. Права долонь на задню ногу, витягнутися, видих. Повертаємось, вдих, виростаємо, закриваємо знову стопи, руки збираємо в замок і з видихом йдемо в нахил вниз, витягуємось. Дихаємо один, два, розслаблюємо плечі, три, чотири, п'ять. Відпускаємо захват. Переводимо долоні на початок килимка. Ліва нога йде вверх, витягнутися, вдих. Планка. Чатуранга з однією ногою, видих. Собака обличчям вверх, ноги схресно, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, м'яко сідаємо на килимок. Ноги схрещені, спина рівна. Тягнемось правим вухом до правого плеча, допомагаємо себе м'яко рукою. Повертаємось вдих. Нахиляємо голову ліворуч, видих. Руки вверх, витягнутися, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, збираємо стопи разом в бадхоканасану. Розвертаємо внутрішні ребра стоп назовні і з видихом нахиляємось вперед і вниз, витягуємось.
З видихами поглиблюємось, відпускаючи напруження. Чудово, з вдихом піднімаємося і повільно лягаємо на спину. Ноги зігнуті, стопи притиснуті, з видихом штовхаємо таз вверх. Вдих і видих опускаємо. Один, два. Додаємо руки назад. Три. Чотири. П'ять. Залишаємось, тримаємо таз, штовхаємо якомога вище, дихаємо. Вдих. І з видихом м'яко лягаємо. Підтягуємо ліве коліно до себе, округлюючи спину. З видихом скручуємось коліно праворуч, погляд ліворуч. Першочергово притискаємо ліве плече. Повертаємось. Праве коліно до себе, вдих. Скрутка, видих. Нога ліворуч, погляд праворуч. М'яко повертаємось і лягаємо в шавасану, розвертаючи руки долонями вверх. Зробіть глибокий повний вдих і повний видих, відпускаючи усе напруження з тіла. Ви можете залишатися в шавасані подовше. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Також нагадую, що я проводжу йогу онлайн регулярно два рази на тиждень. Тож, якщо ви хочете займатися стабільно і мати стабільний результат і гарне самопочуття, приєднуйтесь, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Намасте!